Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Статистика. Статистика – це наука, яка базується на інформації, яка отримується внаслідок опитування. Отже, статистика стверджує, що кожен третій чоловік віком від 20 років і кожен другий віком від 40 років страждає на сечокам'яну хворобу. Ну, зважаючи на те, що чоловіки похід до лікаря відкладають на далеке майбутнє, то в лікарню вони вже потрапляють в досить такому важкому стані. Щоб цього не сталося з вами, ми сьогодні хочемо проінформувати і спонукати вас проходити щороку двічі профілактичний огляд. Таким чином ви збережете не тільки власне здоров'я, кошти, але звичний спосіб життя і своє гармонійне сімейне життя. А це надзвичайно важливо. Отже, сьогодні у нас в студії Андрій Мандзій, лікар-уролог клініки Святого Луки. Пане Андрію, вас щиро вітаю в ефірі.
Вітаю вас, вітаю вас, доброго дня.
Ви знаєте, я зауважила, що останніми роками українці все-таки почали вже стежити за власним здоров'ям, особливо молоді люди, починаючи від 30 років. Вони відвідують і спортивні зали, дотримуються певного режиму в харчуванню, приймають вітаміни, і є навіть такі, які дійсно двічі на рік проходять профілактичні огляди. Але, на жаль, не всі. Як ви думаєте, чому українці в цьому напрямку такі інфантильні і що потрібно зробити, щоб все-таки вони навчилися, як зуби чистити кожного ранку, та кожного року проходити профілактичні заходи?
Ну, насправді, в своїй практиці я зустрічаю навіть ще молодші, ніж 30 років, вже так молодший цей вік, що звертаються все ж таки до лікарів. Багато хлопців до нас звертаються як до урологів і просять допомогти їм розібратися, що вони роблять не так своїм, наприклад, тестостероном, що вони роблять своїм харчуванням, для того, щоб все ж таки зберегти своє здоров'я, перш за все, і чоловіче здоров'я. Дуже багато хлопців звертаються, щоб відкоригувати саме спосіб життя, тобто, щоб відкоригувати, де їм більше зайнятися чи фізкультурою, чи все ж таки їм більше налагодити режим харчування. На жаль, зараз ми маємо трошки таку депресивну еру, тому що війна, багато є моментів, коли хлопець, він психологічно завантажений, і йому десь у ті моменти, щоб зберегти своє власне здоров'я, треба дівати, і тому вони все ж таки стараються йти в зали і залишати цю енергію, щоб розвантажитись психологічно. Тому першим моментом ми завжди звертаємо увагу на психологічний аспект, тому що що таке здоров'я? Здоров'я – це стан повного саме насамперед психологічного здоров'я.
Друге, дійсно, ви правду кажете, багато хлопців і після 30 років все ж таки хочуть налагодити зв'язок з своїм сімейним лікарем насамперед, з лікарем-урологом для того, щоби в подальшому знати, що йому треба коригувати, до чого він схильний, і дуже часто звертають свою увагу на генетичну схильність. Тобто вони кажуть, наприклад, в дідуся, в тата є такі проблеми, яка ймовірність того, що в мене може бути. І це насправді радує, тому що дуже багато захворювань саме в урологічній сфері ми можемо передбачити. Ми можемо побачити це на первинній такому етапі стадії, де ми можемо цьому запобігти, щоб, наприклад, не було так, як в дідуся вже коли побачили у віці 70 років. Тому такі моменти насправді дуже важливі, і лікарі-урологи всі на це звертають увагу і рекомендують своїм пацієнтам. Звичайно, ми бачимо по статистиці, що рівень захворювання навіть не тільки урологічних хвороб, інших, і, наприклад, артеріальна гіпертензія, гіперліпідемія – це підвищення холестерину в крові, загалом спостерігається в пацієнтів дуже молодого віку. Звичайно, що це свідчить? Це свідчить наше харчування, те, що ми робимо, чим ми займаємось і як ми профілактуємо ці захворювання на майбутнє.
Ну, звичайно, урологія – це такий широкий спектр захворювань, починаючи з інфекційних і завершуючи онкозахворюваннями. Однак я би хотіла, щоб сьогодні ми в нашій програмі, адже вона у нас така доволі коротенька, щоб ми з вами зупинилися саме на сечокам'яних хворобах у чоловіків. Чому вони виникають, що на це впливає і чому одні чоловіки якби піддаються цим хворобам, а інші ні. На що це впливає? Харчування, неправильний спосіб життя?
Ну, загалом, навіть якщо рахувати Прикарпаття, все одно статистика показує, що сечокам'яна хвороба посідає друге місце серед усіх урологічних захворювань. На першому місці це є запальні інфекційні захворювання. Тобто сечокам'яна хвороба – це в урологічних стаціонарах нашого міста все ж таки найбільше пацієнтів з сечокам'яною хворобою. Сечокам'яна хвороба – це є таке порушення обміну речовин в організмі людини, і є випадки, коли ми можемо на це повпливати, є випадки, коли не зовсім можемо повпливати на сечокам'яну хворобу. Тому що може бути, наприклад, генетична схильність. Так?
Угу.
Генетична схильність від матері, батька передається, і, наприклад, навіть в тому самому віці 30-40 років мужчина не може впоратись. Він каже, я вже все роблю для того, але все одно ті камені утворюються. І ми можемо думати, що це, він каже, але в батька так само, в мами так само було, і передалось генетично. Ми можемо тоді профілактувати. Так? Зараз ми бачимо, що навіть у віці 18 років молодого хлопця може зустрічатися ниркова коліка. Тобто це вже створений камінчик, який Застрягає в сечоводі, тобто в трубці, яка з'єднує нирочку з сечовим міхуром, і відповідно утворюється біль. Раптовий нападоподібний біль, ниркова коліка. І в такому випадку хлопець 18 років каже, звідки в мене вже взявся камінчик, нічого мене не турбувало ніколи і так далі. Але ми починаємо потім шукати вже метафілактичні заходи. Що таке метафілактичні заходи? Це ті заходи, які спрямовані на те, щоби така ниркова коліка більше не повторилася. Тобто камінчик був, ми з ним впорались, але в подальшому, щоб цього не було. Далі фактором дуже зараз є популярним, бачу серед своїх пацієнтів, приймають вітамін Д. Як тільки на дворі сонечко згасає, всі починають приймати дуже багато вітаміну Д. Дуже добре, але я завжди за те, щоб вітамін Д приймати з користю і під наглядом лікаря. Хоча б порадитись з своїм сімейним лікарем. Можливо, сімейний лікар порекомендує оптимальну дозу для кожного пацієнта, зокрема індивідуально. Тому що вітамін Д, можливо, давно, але не чули такого, але вітамін Д теж може бути такий тихий вбивця. Тому багато його в організмі також не дуже є здорово. Чому? Тому що якщо вітамін Д в крові є малою кількістю, звичайно, ми вживаємо профілактичну дозу, тому що ми дійсно мало отримуємо вітаміну Д, тому що є періоди пори року, коли, в принципі, немає сонечка і знижений вітамін Д, що впливає на порушення всіх гормонів. А є деколи моменти, коли в пацієнта вітамін Д підвищений, а він ще приймає дозу, наприклад, там 4-10 тисяч, тому що зараз зима, і йому сказали приймати, і він не враховує те, що треба перевірити в крові цей вітамін Д, можливо, в нього завелика кількість. Тому що коли йде завелика кількість, вітамін Д починає виробляти багато кальцію. А гіперкальціємія, якщо в кальцію багато в крові, він починає відкладатися в нирочках. І тоді ми шукаємо причину, ми бачимо, кажу, що ви приймали за останній період часу? Каже, вітамін Д. Починаємо робити кальцій крові, а там зашкалює. Тобто, все ж таки, а що першим на себе бере? Це нирка. Вона є фільтр нашого організму, яка, якщо бачить, що щось в організмі забагато, вона починає забирати це на все на себе. І, відповідно, той самий навіть кальцій починає вироблятися в нирочках і утворює ті самі конкременти. Ми називаємо в медицині або по-народному це і камені. Камені в нирках, з якими потім дуже важко насправді боротися.
Отже, навіть таке банальне прийняття вітамінів потрібно робити тільки з дозволу.
Під контролем, так, сімейного лікаря. Сімейні лікарі дуже гарно це коригують і бачу дуже і призначають, щоб здати саме цей аналіз, щоб відкоригувати дозу, якщо вона потрібна пацієнтові. Бувають випадки, що вітамін Д не обов'язково приймати, якщо він в межах нормальних значень в крові.
Пане Андрію, ви сказали, що саме на Західній Україні дуже великий відсоток людей, які хворіють на сечокам'яну хворобу. А яка причина? Води у нас не такі, клімат не той.
Загалом, якщо подивитися статистику по водах, то в принципі немає чогось такого надзвичайно критичного в наших водах, що може впливати на сечокам'яну хворобу. Але звичайно, що жорсткість води в певних регіонах таки дійсно є підвищена, що і впливає на те, що, наприклад, певний регіон більше схильний до сечокам'яної хвороби. Зараз статистика застаріла, тому ми не будемо називати певні регіони, де було, але насправді є такі регіони в Франківській області, де самі навіть мої пацієнти, якщо вони звідти, кажуть, що у нас вода з колодязя гарна, чистенька, але брали аналіз, зробили, вона зажорстка.
Угу.
Тобто ми мусимо її кип'ятити декілька разів, щоб цей осад осів, тому що нам сказали таку воду сиру не вживати. Звичайно, що не всі пацієнти дотримуються цього. Багато хто із криниці водичку п'ють. Не закликаю не пити, але потрібно, якщо ми беремо якусь водичку саме з криниці, з колодязів і так далі, обов'язково, щоб хоча б приїжджали і міряли ці, які мікроелементи, що переважає в цій водичці. Я вже не зупиняюся навіть на інфекційному контролі, що там можуть бути різні віруси, бактерії і так далі.
Угу.
Тому певним ділом, щоб має бути водичка перевірена. Якщо сумніваєтесь, кип'ятити її, кип'ятити навіть декілька разів, щоб оцей осад трохи осів і можна, вона стає менш, вона стає м'якшою, і тоді вже можна її споживати загалом. Зараз ми можемо зупинитися на рідині. Всі урологи України і світу всі кричать: пийте водичку, пийте водичку.
Якомога більше.
Якомога більше водички. Коли я веду заняття, наприклад, зі своїми студентами, я завжди їх запитаю: підніміть руку, хто п'є більше, ніж літр водички за добу? Дуже мало. На жаль, дуже мало п'ють водичку. Саме це студенти, це люди молодого віку, від 20 до 25 років.
Ви маєте на увазі рідину, чисту воду?
Так.
Чи ви включаєте сюди і каву, чай, якийсь бульйон?
Ось. Ось, завжди питають мене це пацієнти, кажуть, наприклад, я люблю чаї з ромашки, 2 літри я можу випивати. Ми включаємо рідину все разом взято. Тобто це може бути суп, це може бути борщ, це може бути кава, чай. Але я завжди кажу, не можемо ми тільки весь день наситись саме тільки кавою. Ми мусимо приймати рідину. Тому їмо борщ, суп, п'ємо каву, чай, але не забуваємо, що 1,5 літри водички має бути обов'язково за добу випито. Це щонайменше. Хоча є пацієнти, коли ми індивідуально розраховуємо. Розраховуємо це дуже легко, 30 мл на кілограм маси тіла здорової людини. Якщо є проблеми з серцем, є серцева недостатність, ниркова недостатність, то, звичайно, ми їм зменшуємо.
Обмежуємо трошки.
Так. Але для здорової людини це має бути в всьому світі 30 мл на кілограм маси тіла. Можна порахувати для себе. Зараз, якщо кожен візьме свій калькулятор і порахує, це буде 2,5-3 і поза 3 літри.
Ого.
Звичайно, що це теж хибна думка зараз взяти на наступний день і пити тих 3 літри водички за добу, тому що що відбудеться? Пацієнт скаже так, від завтра я п'ю водичку. Ставить 3 літри, починає пити, болить шлунок, нудота, він вже не може це пити і каже, ні, я, напевно, не буду. Щось лікар мені хибно порекомендував. Що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо такий питтєвий режим почати поступово. Тобто, наприклад, якщо лікар рекомендує збільшити питтєвий режим, збільшити кількість водички, тому що це буде профілактувати ваше здоров'я, саме утворення сечокам'яної хвороби, артеріальної гіпертензії, підвищення холестерину, і каже, ви маєте збільшити водичку. Кожного дня ставити собі поступово збільшення. Наприклад, порахувати, скільки я на сьогодні п'ю. На сьогодні п'ю літр чистої водички. Мало. Значить, завтра я ставлю собі за мету літр 200. І так тиждень часу, 2 тижні. І потім ви навіть не помітите, як ви приймаєте літр 200 і пили літр, літр 200, взагалі не буде ніякої різниці. І так поступово місяць, два, три, і можна вже вийти на гарний питтєвий режим, хоча б там 2-2,5 літри за добу. 2,5 літри за добу, 2 – це буде дуже гарно для того, щоб профілактувати саме оцю сечокам'яну хворобу, яка, на жаль, ну, зараз дуже часто зустрічається. Я кажу, посідає друге місце серед всіх захворювань в нас в урології.
Але при такій кількості споживання рідини потрібно, напевно, фізичні якісь навантажування збільшувати.
Звичайно, звичайно. Це ми зараз говоримо за здоровий спосіб життя загалом, тому одна із них це йде питтєвий режим, але додатково, звичайно, і має бути гарне фізичне навантаження, здоровий сон.
Угу.
Я завжди чоловікам рекомендую засинати не пізніше 11 вечора, тому що якраз тестостерон гарно виробляється в фазі глибокого сну, коли саме чоловік заснув не пізніше 11 вечора. Коли вже засинають, дуже часто молоді люди люблять засинати в 3-й годині ночі, в 2-й годині ночі. Що ми спостерігаємо? В них починається депресія, в них виробляється високий рівень кортизолу, а кортизол – це є депресія і стан пригнічений, і тестостерон, відповідно, зменшується. Тому ми молодим людям обов'язково це рекомендуємо.
Дехто доволі скептично відноситься до харчування, тобто не вірить в те, що харчування може впливати на здоров'я.
Що до нирок, все-таки впливає харчування чи ні?
Угу.
До утворення каміння, на утворення.
Колись я. Угу. Звісно, колись я писав статтю, що ми те, що ми їмо, це не я сказав такий вислів, це сказав Гіппократ, але ми маємо чітко дотримуватися способу життя саме по харчуванні, тому що харчування має неабияке значення саме в розвитку сечокам'яної хвороби. Чому? Назву причини. Наприклад, ви знаєте, що сеча, вона має бути слаболужною в нормі, але враховуючи те, що ми їмо, враховуючи те, як ми п'ємо, сеча може свою pH міняти. Вона може міняти як в кислу сторону, так і в лужну сторону. І камінчики можуть утворюватись як і в кислій стороні, так і в лужній. І відповідно, що ми можемо на це повпливати? Ми бачимо аналіз сечі, бачимо, яке pH в пацієнта, і відповідно до pH ми починаємо коригувати саме харчування. Наприклад, дуже часто бувають саме зараз популярні камені, це є оксалати. Оксалати, вони люблять таку трохи кислішу сечу. І відповідно ми таким пацієнтам рекомендуємо: обмежте в своєму раціоні щавель, шпинат, бобові, тому що це може призводити до більшого вироблення оксалату і саме кислої сечі. І тоді буде, наприклад, малесенький кристалик, це буде як ядро, початок цього камінчика. А якщо вже є ядро, так звана матриця, довкола дуже багато кристаликів обхопили його, сформували малесенький камінчик, який потім може мати за собою досить негативні наслідки. Також дуже часто зустрічаються такі фосфати. От дуже часто аналіз сечі мене пацієнти питають, там кажуть, що пише, що велика кількість фосфатів. Звертати на це увагу? Звичайно, звертати на це увагу. Ми не будемо зараз приймати мільйон препаратів на фосфати, бо так по сечі виявлено. Але ми можемо скоригувати саме по харчуванні. Коли є фосфати, завжди обмежуємо молочні продукти, обмежуємо сир, тому що саме фосфати містяться найбільше у цих продуктах. Урати є так звані. Ну, ще є пацієнти, які мають таку захворювання, як подагра, де збільшується рівень сечової кислоти, в них утворюються саме камінчики саме від цього захворювання.
Угу.
Але є урати, коли пацієнт не має подагри, але в нього трошки є підвищена, так називається безсимптомна гіперурикемія, коли сечова кислота трохи підвищена. Звичайно, що ми не даємо зразу препарати. Ми кажемо скоригувати своє харчування. Урати – це є червоне вино, це є м'ясо, звичайно, пиво, дуже важкий урат, тобто взагалі його ми стараємося рекомендувати не вживати взагалі, тому що він буде підвищувати рівень сечової кислоти, і таким чином ми можемо досягнути цього самого небезпечного захворювання, як подагра.
Ну, коли людина вже до вас звертається таким хронічним, запущеним захворюванням, і, звичайно, у кожного є острах, що його зразу, як кажуть, покладуть на операційний стіл. Чи можливо в такій навіть ситуації, вже такій дуже доволі гострій, лікувати пацієнта терапевтичним методом?
Угу. Так, звичайно, зразу хочу наголосити, що урологія займається ще не тільки захворюваннями в чоловіків, але й в жінок також, тому що саме якщо ми говоримо про сечокам'яну хворобу, то навіть в жінок лікує уролог. Тобто ми привикли, що жіночий лікар – це гінеколог, чоловічий уролог. Це хибна думка, тому що саме сечокам'яною хворобою в обох статей займається уролог. Коли ми говоримо про те, чи ми можемо якось допомогти своєчасно, можемо. Насправді можемо, тому що необхідно звертатися перед тим, як вже виникне біль і так далі. Потрібно збалансувати своє харчування, потрібно збалансувати свій питтєвий режим. Якщо вже навіть ви пішли профілактично на УЗД, дуже зараз модно стало до лікаря обминути, але піти на УЗД, здати самостійно аналізи
Поставити собі діагноз самотужки.
і поставити собі діагноз. І саме найгірше ще діагноз поставити 50 на 50, але саме найгірше, коли ще почати самому лікувати цей діагноз. Але і з таким ми зустрічаємось, на жаль. Тому, якщо ви пішли на УЗД і вам кажуть, у вас у нирочках дуже зараз є модне слово солі. Солі, у вас багато солей, багато солей. Потрібно вже звернути на це увагу. Тобто, якщо це молода людина, якщо це середнього віку, навіть до 60 років, якщо є в нирочках солі, ви маєте чітко відзначити, чому вони з'явилися. Можливо, мені треба піти до лікаря, з ним переговорити, можливо, в моєму організмі пішов якийсь збій. Чому ті солі мають утворюватись? Солі – це є мікрокристали, тобто такі до 3 мм, і вони, в принципі, якоїсь такої клініки, коліки, болю вони не дадуть. Але їх треба вже на цьому етапі, коли вони вже видно їх по УЗД, по нирочках, їх треба виводити.
Угу.
І саме на цьому етапі це саме і є профілактика. Тобто це є водичка, це є збалансоване харчування і перевірка стану організму, зокрема, чи може щось впливати на утворення тих солей. Коли вже говорять, що у вас є камінчики, це вже трошки більший момент, тому що ми говоримо, якщо вже є камінчики більше 3-4 міліметрів і до сантиметра, ми боїмося, що вони можуть піти по сечовидільних шляхах і спричинити коліку. Дуже хибно ще існує думка, що потрібно негайно пити сечогінні препарати, багато чаїв, щоб негайно ті камінчики виводити.
І обов'язково гарячу ванну ще рекомендую при цьому.
Ось, гаряча ванна, досить, до речі, не непоганий варіант, але він працює тільки при нирковій коліці. Коли є біль нестерпний, що це означає?
Угу.
Гаряча ванна, вона допомагає розслабити сечоводу, трошки попустити саме оцей спазм.
І коли це пройде, і сеча з нирочки пройде в сечовий міхур хоча б трохи, відповідно зменшується больовий ефект. І такі пацієнти дійсно відмічають досить гарний ефект від гарячої ванни при нирковій коліці.
Дехто навіть в цей момент полюбляє споживати алкогольні напої, які теж начебто...
Так, колись навіть зовсім недавно мій професор розказував, що колись камені тільки таким чином лікували, там 50 мл коньячку, гаряча ванна. Насправді ми зараз стараємось не рекомендувати алкоголь, тому що алкоголь – це зло, алкоголь – це нездоровий спосіб життя, і лікар трошки не має права рекомендувати нездоровий спосіб життя. Тому ми, мабуть, на сьогодні поки що зупинимось тільки на гарячій ванні і похід до лікаря.
Добре, пане Андрію, наш ефір, на превеликий жаль, вже підійшов до завершення. Я думаю, що у наших глядачів багато питань, можливо, ще виникло до вас. Якщо вони будуть нам телефонувати, і це, ми вас іще раз закличемо на цю програму, щоб ви, можливо, відповіли на ці запитання. Однак я вам щиро дякую і думаю, що сьогоднішня наша програма дала зрозуміти глядачам, що не все так страшно. Треба вміти, по-перше, вести здоровий спосіб життя, ну і обов'язково звертатися до лікарів. Самотужки лікуватися, призначати собі якісь препарати – це невірно, бо можна себе дійсно довести до хронічного захворювання. Щоб цього не було, вчасно потрібно прийти до лікарів. В першу чергу я хочу звертатися до чоловіків, тому що вони відкладають походи свої на далеке майбутнє, як я казала на початку програми, і потім вже потрапляють до лікарні в дуже такому важкому стані. Щоб цього не було, потрібно не боятися лікарів. Я думаю, що сьогоднішня програма дала вам зрозуміти, що нашим молодим лікарям можна довіряти і потрібно довіряти, і треба бути завжди з ними, як кажуть, на зв'язку. Як завжди, всім бажаю міцного здоров'я і прощаюсь до наступного разу.